Сьогодні попрацюємо в MakeCode Arcade, а саме, власне, подивимося, як, власне, створювати три D ігри. Тобто сьогодні буде такий перший урок, подивимося, власне, основи, як додати бібліотеку Raycasting. Тобто для того, щоб створити три D гру, треба, власне, застосувати бібліотеку Raycasting. Подивимося, як це робиться. Так, заходимо, власне, в MakeCode Arcade. Е, Власне, дивіться, треба зайти з використанням, власне, Google аккаунта, щоб у вас були доступні всі бібліотеки. Ну, давайте зараз я вийду для чистоти експерименту і знову зайду. Так, ви заходите з використанням Google аккаунта, наприклад, будь-якого, так, який вас там цікавить. Так, і тепер, дивіться, далі можна тепер створювати новий проєкт. Давайте створимо, наприклад, My три D Example, назвемо якось, наприклад, My три D Example, наприклад, ось так. Так, натискаємо "Створити", Create. Я буду працювати англійською мовою, тобто нехай буде інтерфейс. Так, у нас є блок OnStart, коли запускається у нас власне гра, коли запускається пристрій, так, у нас є блок OnStart. Давайте зараз також додамо сюди, власне, якусь картинку, так, тобто якийсь фон додамо, так, set background. Давайте додамо, наприклад, так, це у нас колір. <clears throat> Давайте додамо set background image. Так, і додамо сюди картинку. Нехай буде картинка, наприклад, та нехай буде ось така. Так, done. Тепер дивіться, нам потрібно створити карту тайлову, так. Давайте її зараз створимо. Так, у нас тут є, власне, як створити. Так, у нас є тут Tile Maps, є set tile map to tile map. Так, тепер зараз малюємо карту нашу. Ну, давайте створимо отак ось, нехай будуть у нас кордони ось таким чином. Це у нас будуть стіни. Давайте зараз їх перетворимо на стіни. Так, щоб перетворити на стіну, достатньо просто тут натиснути Draw Walls, ось так. І давайте це все ще обведемо. Ось раз, ось так, ось так. Давайте все пообводимо сюди, сюди, сюди. Так, і давайте поставимо також, нехай буде і тут, наприклад, у нас стіна. Також давайте якось зробимо, нехай буде якось так, наприклад, ось таким чином. І також давайте зробимо стіну, дивіться, натискаємо і також все це обводимо. Так, ще нам потрібно, відключаємо режим стіни. Так, ще нам потрібно також деякі портали, де у нас буде з'являтися гравець, тобто ми з вами. Так, давайте, наприклад, створимо ось тут портал. І, наприклад, ось тут портал. Нехай буде так. Так, і нехай буде, наприклад, ще. Давайте. Тут також у нас буде блок, дивіться, один буде блок, наприклад, який, на який ми будемо підходити, тобто буде виграш. На інший блок у нас буде, наприклад, будемо програвати. Давайте поставимо один сюди, поставимо інший, наприклад, також на карту. Тут будемо з'являтися ми рандомно, так, з вами. А тут буде у нас з'являтися, наприклад, портал для переходу. Тобто, якщо ми будемо торкатися, і тут ми будемо, власне, ставити спрайт один і спрайт другий також. Тобто, якщо ми будемо їх торкатися, то у нас буде або виграш, або програш. Так, натискаємо Done.
Ну, в принципі, тут вже все майже готове. Так, і давайте зараз додамо бібліотеку Raycasting. Так, у нас тут є Extensions. Дивіться, заходимо в Extensions і шукаємо Raycasting. Дивіться, давайте його зараз знайдемо. Так, у нас є бібліотека Raycasting. Давайте її, власне, пошукаємо. Ось вона у нас є, тобто вона перетворює два D, перетворює в три D. Просто її додаємо. І давайте подивимось, який у нас буде результат. Так, зараз ми додається бібліотека. Бачите, в принципі, вже у нас три D іграшка готова, тобто ми можемо вже переміщуватися. Бачите, все, в принципі, у нас працює. В принципі, у нас вже, ну, можна вже переміщення, тобто, в принципі, все досить непогано. Стіни ми бачимо. Інші, дивіться, спрайти, які у нас не стіни, ми їх просто не бачимо. Так, картинки, які у нас там є намальовані, ми їх просто не бачимо. Ну, досить непогано. Дивіться, давайте реалізуємо стрибки також. Реалізуємо також, у нас буде, створимо також змінну, тобто нашого гравця, тобто ми бачимо від першого обличчя, працюємо, так, давайте створимо, власне, змінну, так, і у нас буде, власне, гравець, так, тобто дивіться, нехай буде, наприклад, тут у нас створюємо спрайт, так, і у нас буде в спрайтах, так, і тут ми створюємо, власне, нашого гравця, так, тобто дивіться, set, у нас буде, перейменовуємо, дивіться, буде у нас I, давайте, нехай буде це наш гравець, так, викидаємо зайве. І додаємо, дивіться, у нас є три D рендер, і тут у нас є також MySelf Sprite, так? Тобто, дивіться, це будемо ми з вами, так? Тобто, дивіться, ось так буде це виглядати. Так, тепер потрібно, власне, дивіться, ми будемо з'являтися на карті, наприклад, у цих містах. Дивіться, ось тут будемо з'являтися і ось тут. Тобто, дивіться, де у нас ось такі є, власне, портали, так, ось тут ми будемо з'являтися рандомно на них, тобто кожного разу. Так, давайте зараз це реалізуємо також. У нас є команда place, дивіться, шукаємо place, команду place on top of random, так, то place I, тобто нашого спрайта, тобто від першого обличчя, який є. Так, і давайте його помістимо ось сюди, так. І давайте зараз тепер будемо, власне, запустимо, потестимо, як це відбувається. Так, ось так, бачите, в принципі, ми можемо переходити. Так, ось так все працює. Давайте ще раз перезавантажимось, дивіться, ось тут знову. Так, давайте ще раз. Так, знову тут. Давайте ще раз. Так, трошки інакша локація. Ну, в принципі, ось так. Тобто ми будемо знаходитися постійно в новій локації, тобто у нас буде постійно змінюватися. В принципі, працює. Давайте тепер реалізуємо стрибки. Дивіться, ми натискаємо контролер, і, наприклад, якщо ми на А кнопку натискаємо, у нас буде реалізовуватися стрибок. Дивіться, переходимо в три D рендер, шукаємо, власне, стрибки. У нас є тут set. Так, давайте зараз подивимося, де у нас тут стрибки. Шукаємо, власне, потрібний блок. Так, дивіться, нам потрібно стрибнути на певну висоту і з певною, скажімо так, затримкою також. Давайте зараз, нехай буде тут у нас шістнадцять, і нехай буде п'ятсот, так і залишається, тільки оберемо sprite I, тобто оберемо себе.
Так, і давайте тепер затестимо це все, як у нас працює. Так, переходимо, натискаємо. Так, і зараз стрибаємо. Бачите, все працює, тобто я натискаю А, бачите, стрибає, тобто спрайт все непогано, досить все працює. Так, ось таким чином у нас вже є певний такий, ну, примітивний, але три D-світ ми зробили. Так, тобто ось таким чином все це працює. І ми кожен раз також, дивіться, в новому, в новій локації будемо з'являтися. Так, тобто в певних чин-, можна ще також намалювати, наприклад, більше тут давайте поставимо, щоб ми, щоб у нас, власне, було більше, скажімо так, можливостей, тобто де ми будемо з'являтися. Давайте, наприклад, ось тут намалюємо і ось тут. Тобто, дивіться, ми можемо з'являтися, тобто в певних цих точках. Так, натискаємо Done. Давайте ще раз перезавантажимось. Так, ось так. Так, дивіться, ще раз перезавантажимось. Давайте зараз нас буде перекидувати просто в інші локації. Бачите, кожен раз, в принципі, у нас нові локації. В принципі, все добре, все працює. Так, тепер дивіться, давайте, власне, створимо. Ще, власне, у нас буде декілька спрайтів. Тобто, дивіться, ми будемо також вчитися взаємодіяти з ними, так? Давайте створимо, власне, один спрайт, у нас буде портал, тобто, якщо ми на нього, власне, торкаємося, у нас буде, наприклад, ми будемо вигравати. Якщо на інше торкаємося, то будемо програвати, так? Тобто, простенька така взаємодія. Давайте, власне, їх створимо. Дивіться, я зараз заходжу в спрайти. Так, зараз один. Так, і давайте другий також спрайт. Так, зараз ще одну так, також дістанемо. Так, давайте перейменуємо, натискаємо Rename. Так, тут нехай буде, наприклад, у нас V, тобто він. Так, і тип е, спрайту, дивіться, нехай буде у нас, наприклад, тут додамо новий тип, нехай буде у нас, наприклад, просто він називатися, тобто ми перемагаємо, наприклад, якщо торкаємося його. Другий назвемо, наприклад, L, lose, да? Тобто lose це у нас програємо. Давайте тут також оберемо, власне, так, тут ми будемо також, додамо новий тип, наприклад, lose, тобто ми програємо, наприклад, так. І давайте намалюємо спрайт. Так, у нас буде, обираємо спрайт, власне, для перемоги, коли ми перемагаємо. Ось такий нехай буде. Так, і також оберемо портал, наприклад, для програшу. Так, оберемо, наприклад, та нехай буде, наприклад, ось такий. Давайте його сюди поставимо, ось так нехай буде. Так, ну і тепер потрібно також їх помістити кудись. Дивіться, вони, в принципі, вже у нас тут будуть на карті, але треба також їх помістити на певний, скажімо так, ну, <clears throat> скажімо так, на, їх на певне місце треба помістити. Помістимо, дивіться, ми їх ось сюди, дивіться, у нас є на карті. Сюди ми поміщуємо, власне, спрайт, де ми перемагаємо. Так, давайте зараз так, одну секунду. Зараз я все це приберу. Сюди ми поміщуємо, де ми, наприклад, перемагаємо, сюди поміщуємо, де ми, власне, програємо. Так? Давайте їх помістимо в одну, власне, тобто у нас будуть в одних локаціях. Так, і тепер обираємо, дивіться, у нас є також команда Place. Давайте її зараз візьмемо. Так, у нас є команда Place, власне, Sprite, дивіться, у нас буде on top of random, наприклад, сюди помістимо на такий, на таку карту, так.
На такий, на такий ось малюнок карти. І другий давайте помістимо, наприклад, на другий. Так, помістимо, наприклад, ось сюди. Так, оце у нас L буде, обираємо спрайт lose. Так, і також помістимо сюди, наприклад. Давайте подивимося, як це буде відбуватися. Так, зараз тепер переходимо. Давайте зараз перезапустимо. Так, в принципі, бачите, працює. Тобто у нас є спрайт, де ми, ну, що ще ми ніяк не взаємодіємо. Це ми зараз також поправимо з вами. Так, давайте подивимося, де у нас спрайт, де ми перемагаємо. Так, він тут стоїть, так. Ага, бачите, вони вже стоять на потрібному місці, все як, в принципі, потрібно, так? Тобто можна зайти, дивіться, якщо ми сюди наїдемо, будемо, власне, програвати, якщо на інший спрайт, то будемо навпаки перемагати. Давайте ще встановимо також, власне, по Z відстань. У нас тут є також команда set Z offset. Давайте подивимося. Так, set, дивіться, нам потрібен, власне, для певного спрайту. Давайте подивимося. Так, ось тут є у нас set. Так, для першого спрайта у нас типу win, так, перемога. Давайте поставимо, власне, трійку, наприклад, да, поставимо так. Так, давайте дублюємо, поставимо, наприклад, сюди, lose поставимо, наприклад, також трійку, нехай буде трошки він над осю Z, нехай буде повище трошки. Так, давайте пройдемося, подивимося. Так, бачите, трошки він вище знаходиться, в принципі, як потрібно. І ми можемо з ним взаємодіяти. Можна вище ще поставити, наприклад, поставимо десять, поставимо десять, наприклад. Давайте спробуємо. Так, треба просто буде підстрибувати, щоб, власне, їх ловити. Бачите, можна також трошки там підстрибнути, да? Наприклад, ось сюди, сюди можна, наприклад, нехай буде десять, мені більше подобається, тобто можна підстрибнути трошки, щоб все це працювало. Так, тепер потрібно взаємодію між спрайтами так зробити. Дивіться, у нас є спрайти. Так, і тут у нас є також, дивіться, коли один спрайт торкається іншого, то ми будемо, власне, перемагати. Наприклад, спрайт типу player, ми з вами за замовчуванням, тобто це тип player, тобто ми рухаємося, да, від першого обличчя, це тип player. І інше, дивіться, у нас буде спрайт тип win, так, тобто перемога. І дивіться, нам що потрібно, тобто ми просто game over, тобто завершуємо гру з результатом, власне, перемоги. Так, дивіться, можна ще дублювати. І тут, наприклад, другий спрайт, ми ставимо тут lose. Так, і тут ставимо просто lose, да? Ставимо просто, якщо ми, наприклад, торкнулися іншого спрайта, якщо player, тобто ми торкнулися, власне, спрайта win тип, так, тобто перемогти, то ми будемо перемагати, власне, так, тобто закінчується гра перемогою. Якщо інший спрайт, то буде lose, да? Тобто ось таким чином, давайте подивимось тепер, як це працює. Так, я перезавантажу. Так, і давайте, власне, спробуємо. Так, ну спочатку давайте торкнемося спрайта win.
Так, подивимось. Давайте, власне, трошки підстрибнемо. Так, можна трошки підстрибнути, власне, так. Тобто, дивіться, ось так підстрибнули і все, тепер ми торкнулися. Так, давайте також другий спробуємо. Так, торкаємося, дивіться, ось тут у нас є спрайт. Бачите, ми торкнулися, ми, власне, спочатку була у нас перемога, зараз ми, у нас поразка. Ну, це просто взаємодія, в принципі, можна трошки понижче. Давайте, наприклад, п'ять поставимо, щоб не стрибати, давайте поставимо п'ять. І давайте, власне, спробуємо ось так. Так, <clears throat> заходимо сюди. Так, бачите, ми, власне, зараз у нас поразка. Так, і тепер давайте заходимо, тобто шукаємо інший спрайт. Так, і у нас, власне, буде тут перемога. Бачите, тобто ось так працює, ось такий у нас код простенький вийшов досить. Ось таким чином можна створювати три D іграшки взаємодію. Далі також покажу, як, наприклад, зробити там атаку ворогів, також як можна їх там знищувати і так далі. Це ми також все подивимося. Як відкривати там двері, наприклад, певні, тобто також все це подивимося. Тобто ось така у нас простенька три D-гра вийшла. Тобто, ну, ви, ви, звісно, можете логіку потім там ускладнювати. Я просто показав основні ось такі можливості. Ну, давайте ще подивимось. Так, у нас тут lose. Так, давайте перейдемо, власне, на lose. Так, тут ми, власне, програли. Бачите, ось так виглядає. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу.